Ну, я всяке бачив, а такого ще не бачив. Диви, знімаю ж коробку, ну, готую знімати коробчину. Витягую корпуса фільтра. І такий, чую, щось калатає. Я туди, а там якась матня випадає, якісь пластмаски випадають. А потім щось він не так якось тримається. Витягую цю пластмасюльку. А що це таке? Що це за? Як це так? Цікаво, що він тут фільтрує? І наскільки мені пам'ятається, фільтри має вставлятися в якусь касету, і тоді отак от вставляться. І за рахунок того, що конусна там посадка, резиночка продавляться до цієї площини. Може, тоді фільтр витягли, а в касету забули вставити. Просто отак його туди кить. Ну, то й таке, ну то й годиться.